Браття, сестри в Христі, продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Маємо сьогодні вісімдесят восьмий псалом. І коли читаю цей псалом так у загальному, то мені приходить на думку, що цей псалом, він подібний до певної скарги. Тобто, з одного боку, псалмоспівець, він справді молиться, молиться до Бога, але у такій формі, певній такій формі скарги. Тобто, якби так жаліється. Я возьму так до прикладу один вірш з цього псалма. «Я страждаю з дитинства, не раз був близький до смерті, наді мною висить страх твій, і я в розпачі». І у такому, якби десь дусі, так, цей псалом, він є такою певною молитвою скарги. І коли роздумовую саме про цей псалом, коли роздумовую про ці речі, які тут говориться, то хочу з вами так само якби поділитися цими думками, саме думками про скаргу, чи потрібна вона в нашому житті, чи можемо ми скаржитися, чи ні. І коли говорю про певні скарги, які мають місце у нашому житті з вами, а знову ж нагадую, що псалом – це якби є та молитва із життя, тому і скарга, скажімо так, у цьому псалмі має своє місце. І коли говоримо про певні такі скарги, то я би поділив е, скаргу, яку ми можемо мати у себе, на дві основні головні такі частини. Тобто е, скарга як певне нарікання, е, що вже можемо казати, що є не зовсім добре, так, е, що є більш так негативне, і скарга як щось добре, як молитва. Тобто, якби як признання факту е, тих речей, які відбуваються в нашому житті. І тут уже скажу, що саме щодо цього другого моменту, то тут вже е, інша ситуація. Тут в якомусь розумінні ми вже маємо навіть виявляти цю скаргу. Отже, щодо першого, щодо тієї скарги, яку більш можемо, можливо, десь справді назвати наріканням. У своєму житті я дуже багато зустрічаю разів, коли люди скаржаться. Тобто нарікають абсолютно на все. Влада недобра, сусіди недобрі, чоловік недобрий, жінка недобра, сім'я не така, родичі не такі. І той список, так, скарг, він може дуже, ну, скажімо так, бути великий. І дуже важливо є зрозуміти, що коли ми маємо такий погляд на життя, коли ми маємо тільки, тільки такий погляд на речі, які відбуваються, так, кругом нас, То дуже легко завести себе з таким стилем життя, завести себе у якусь таку унилість. Тобто, що постійно все недобре. І слухайте, якщо ми собі постійно будемо говорити, чи собі, чи іншим, що все є недобре, ну та я думаю, що воно так і буде. І навіть коли вже ті наші сусіди, ті, не знаю, та наша влада, ті наші близькі, навіть коли вони, вони вже зміняться, все рівно по привичці ми можемо скаржитися на них і постійно нарікати на них. У цьому псалмі ми бачимо, що цей псалмоспівець, він скаржиться, але дещо інакше. Тобто він говорить про негативні моменти свого життя, він говорить про те, що він страждає, але взиває він до Бога. І зауважмо, перший вірш цього псалма, він звучить так. Господи Боже мого спасіння, вдень і в ніч я волаю до Тебе. Тут дуже важливо, до кого він взиває. Тобто до того, в кого вірить, що він може його врятувати і може його спасти. І тут вже якби мені приходить до думки саме ці випадки, всі євангельські випадки, в яких Ісус Христос зцілював. Особливо ті моменти, коли люди просили про це. Так, тобто, Господи, помилуй. Так, дуже часто це ми чуємо, цей вираз «Господи, помилуй». І особливо в наших літургіях, так, в наших богослужіннях, ми дуже часто з вами це повторюємо. Тобто, Господи, помилуй, іншими словами, Боже, змилуйся над нами, так, допоможи нам. Але питання, а в чому Бог нам має допомагати? І якраз тут нам приходить, скажімо так, у підказку, у допомогу, саме якби цей момент правильної скарги, тобто доброї скарги, якби певно такого виявляння потреби у Богові. І я думаю, що чомусь Бог десь в якомусь розумінні, так, Він прагне, щоб ми до нього скаржилися. Скаржилися на ситуації, які є, говорили Богові те, що нас болить. Так? Тому що дуже часто люди не хочуть виявляти те, що їх болить, бо часом і не хочуть признаватися в тому, що їх болить. Тому, тому, а чому люди не хочуть признаватися в тому, що їх болить? Чи в тому, що є щось не так? Ну, тому що не готові прийняти себе такими, які вони є. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, цей псалом і е, цей, цей псалмоспівець, так, який говорить цей псалом, він десь нам показує Якби таке правильний напрям скарги. Тобто, що ми маємо скаржитися от в цей бік. Тому е, десь в нашому житті варто зрозуміти ці дві речі, що перше, ми маємо скаржитися, але скаржитися Богові. Тобто виявляти йому свої болі, виявляти йому свої, е, свої якісь речі, е, які у нас є негативні. Тобто для чого? Бо коли ми це будемо робити, то це буде свідченням того, що я приймаю себе, я сам приймаю себе такого, який я є. Тобто із своїми похотями, своїми недоліками, із своїми якимись, ну не знаю, комплексами, які ми маємо, із своїми якимись дитячими травмами, так? І які в кожного з нас може бути подостатньо. І коли я їх не скриваю перед Богом, але коли я їх виявляю, то саме в той момент я можу засвідчити, що Господь мене буде любити. Якраз тепер на днях, цей тиждень я проходив реколекції, і реколектант, так, брат отець Блажей, він дуже часто на цьому саме наголошував, щоб ми уміли прийняти себе такими, як ми є, навіть з тими своїми певними недоліками. Це не означає, що ми маємо залишатися в гріхах, які ми маємо, до прикладу, так? Але прийняти себе такими, як ми є. Чому? Тому що Бог так робить. То Бог нас посадив на тому чи на тому місці, дав нам таких чи таких батьків. Тобто Бог нам подарував таку чи таку історію, і Він є в цій історії. Тобто і тому ми Богові можемо скаржитися, тому що Він той, який порозуміє твою скаргу, мою скаргу. Він той, який знає це все. Але десь Бог, якщо так можна казати, Бог десь потребує того, щоб ми прийшли до Нього. І інколи навіть у скарзі. Дуже часто були в мене випадки такі, коли приходили люди і якби ну, мають таку певну побожність, можливо, не зовсім правильну, але таку побожність, що коли вони чують, що я даю таку пораду, що ну скаржтеся, поскаржтеся Богові, ну давайте, виявляйте свої думки Богові. Вони десь кажуть, а, а як то так, то не можна. Ми ж маємо бути святі, ми ж маємо все терпіти, ми ж маємо мати силу терпіння, так? Мати ці речі, Бог нас цього вимагає, як я Богові можу скаржитися? Ну, та можеш? Ну, псалмоспівець то робить, він скаржиться. Так, і він виявляє свої ті думки, в яких є незадоволений, так? Але робить це з певним таким смиренням про Бога. Що Бог, ну, Бог справді почує його, і що Він справді допоможе в тих речах, в яких справді потрібна допомога. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я десь вслід за цим псалмом, я би так сказав, що робімо ці речі справді. Коли нас болить, коли у нас є певні травми, коли у нас є ці речі, виявляємо це перед Богом.
Скаржимося Богові. Не в тому розумінні, щоб Бога принизити якось, так? Хоча це нереально, але не в тому розумінні, щоб там, не знаю, понарікати на Бога, бо можна і так, постійно лише на Бога нарікати. Ні. Але скаржитися, щоб виявити свій біль, щоб виявити свою травму. І що тоді засвідчимо? Засвідчимо то, що справді, що ну, Бог є любов. І Бог буде тебе любити такого, який ти є. І Бог буде приходити в твою історію, в таку, яка вона є. Ну, і Бог буде справді тобі на допомогу. Тому що така скарга, знаєте, близьким, вона десь виявляє і відносини. Я, дорогі браття і сестри в Христі, сьогодні я бажаю вам, я бажаю вам, щоб ви мали оцю сміливість. Собі бажаю, щоб я мав цю сміливість постійно перед Богом виявляти, виявляти е, ті певні незадоволення, які я маю в своєму житті. Ну і Господь через людей якихось, через священників, через інших людей, напевно, Господь нам дасть відповідь. Рано чи пізно, але Він нам дасть відповідь на нашу скаргу. Чи допомогою, чи якимось певним розумінням, чи усвідомленням того, що нам насправді потрібно. Тому бажаю всім вам якраз того, щоб ви були почуті Богом, щоб ви мали це розуміння, щоб Бог вас почув і, як дуже часто то є і в Святому Письмі, дав свою відповідь на вашу скаргу і справді приводив вас до того щастя, якого насправді всі ми потребуємо. Тому слава Ісусу Христу і всім вам Божого здоров'ячка!